Ми діти богів, нам не личить гнів. Хорнада літа, жнив пітна пора, у затінку дерев іграє дітвора, хлоп'ятство по річках на ловлі риб руками, дівоцтво вслід біжить за сплавними вінками, так ніби все це нам приснилося й нічого не було, і не сиділи з дітками мами в сирій пітьмі підвалів в Херсоні, Бучі, Харкові і Києві, в тунелях і метро, і по усіх всесвітніх Українах. Утріте сльози, не розносьте жалі, ми діти богів, нам не личить гнів. Скінчились відблиски й рокоти громів, малюючи на скалах терношори новітніх віт прамудрі скрижалі. Немає меж отчайним відчайдухам, добра й зла прийшов останній герць. Шукайте сродних лиш по крові духа за вібраціями Прометеєвих серць. Гуси пасторальне. Ой на груді річки, ніби білі буси, низкою спочити опустились гуси. Присмеркове сонце пахне осокою, голос твій лелече луниться рікою. Підійди, коханий, та зніми ці буси, я ж стою, сполохати боюся. Вже на сході сонце пахне осокою, і злетіли гуси зграйно над рікою, в голубому небі цятки забіліли. Голос твій, лелече, луниться рікою, підійди, коханий, та зніми ці буси, я ж стою, сполохати боюся, дикі гуси, що іще не сіли. Агов, Микольцю, ліс одяг багрянці, найщирішому земляку, приятелю, великому поету України Миколі Вінграновського присвячую. Агов, Микольцю, ліс одяг багрянці, і мати наша Україна у старій куфайці загоря, як і раніш в селі на грядці. Літа понад нею, зальотний стерв'ятник, нічого не змінилося відтоді. Наш Первомайськ стоїть, як і стояв, обшарпаний, обдертий, як бомжатник, і солоніє на устах сіваш, і твій сіваш уже не наш сіваш, чи вже не тільки наш, яка різниця? Сіваш проклав солончака границю між тим, що є добро, і тим, що люте зло. І так життя все тягнеться, мов ново. Знак якості стоїть, але совковий. Не знаю, чим порадую, земляче, можливо, тим, що є закон реінкарнацій. І ти вже народився знов, козаче, угору пнешся із стримких колін, вростай же в Україну, виростай, з Карпат лунає пресвяте трезвіння, змовкають навіть солов'їв рулади, з мовчання й тиші безгоміння зродився лад нової української Еллади.
Галактична мова мов. Скільки світу, стільки й мов. Мова жестів, слів, примовок, і казок, і колисковок, заколихлива мова, дум невидима домова, світу нового обнова, дотик пальців передмова, річі рук і мова тіл, в танці ладіснім фламенка, мова символів і звуків в ритм поезії Шевченка, не від неуків, від уків, мова зір, планет, галасій, мова куль земна й холодна, як зміюка прохолодна, мова підколодна, мова всіх слідів звіриних у петляннях безупинних, мова поглядів і брів, коли вже не треба слів, поцілунків первомова, мова пестощів, кохання й солов'їна пісня мова, цілу нічку до світання, хор сірочків сон сповивання, дітвакам на спозіхання, білченят в дуплі розмова і пташина трелемова, сур'ї променем ясним, йой обіймів прапрамова, мова яви й світу яви, прамогутній дух пранави, усесвітня новомова. Скрипочок, трембіт, сопілок, смерічкова древомова, лісу музика ледь чутна, музика то мова Бога. Лиш душі вона відчутна і сточа смолисту кров, ні, не кров, свою любов. Відів мова безвідмовна, українська прапрамова, дух литовців Даугави, жеміндійців Джінтарас мова, витяжівство, дух, свобода, та й усім усім народам, вакуум етерослова, мова тиші й мовчання, медитації премова, мова святощів єднання і вібрацій метамова. Все до нас тече від Бога, все від Брахми, від Творця, і нема тому начала, і нема тому кінця. Хорнада шоста. Лада діва усевіда. Лада знала, що шукає принц, що зветься Триптолемом, тому здалеку почала, звідкіля усі начала. Я тобі дарую мушлю. В кожній діві щось від моря, в спадок від богинь дісталось. Хвиля хвилю набігає, перли з дна вона гортає, гейби крила соколіні, то леліють, то злітають, в пригоршнях долонь пахучих, то манять, то пригортають. Із глибин виносять перли в скойках спаяних докупки. Ключик є, щоб її розкрити, так шептала волшівниця. Не за синіми морями, за високими горами, не під нелень сивим дубом чи карпатській яворині, ключик в схованці надійній, не в яйці на дні у скрині, у лелійнім цвіті крині, в золотім її сердечку ключик знайдеш, легінечку.
Дякую, о Ладо красна, й намолену водицю напоїть мою жар-птицю. Це колись було, мій сину, коли зверху було сине, а віднині, що віднині? А віднині сонце зверху покриває море сине. Розгадай цю загадку і відроїш королівство, що у світі занепало, покладеш нове начало, зроїш націю добра, закладеш ладу країну, а намолену водицю напоїть твою жар-птицю, в маках атма ноосфери ю знайдеш, відкривши двері, прощення і воскресіння, й потече амрут по скронях, ти неси його в долонях, розсіваючи по світу. Найпросвітлення прасвітло відкрива серця терплячі. Отоді та примадонна примагнітиться до тебе, мов до місяця зірниця, до гнізда свого жар-птиця. На самісінький кінець чарівний варган дарую. Змійки дві одна одну, звиваючись, цілують. Посередині мембрана, що від подиху вібрує, що виходить з твого серця. Як навчиш варган співати, він підкаже, що казати. Медитацію наповнить, ще й навчить медитувати, в медитацію впірнати. Бо та діва непроста, її сутність золота, мовчазливо безгомінна, хоч в воді чи у вогні, сутність духа є незмінна у тобі, у ній, в мені, бути вічно на коні, чи зів'ять, як гриб на пні. Тріптолему прорекла та чарівна волшебниця, світла діва всевіда, ти віднайдеш корінь роду на відродження народу. Три зернинки золоті я дарую всій надії. Перше на сім'я роду, це візьми, всміхнулась Лада, мудрість, віру й Божу вроду. Ще одне неньке сім'я май, боронити рідний край, віру, волю і звичай. Як посієш, пам'ятай, Божу матір виславляй, все від неї всі дари. Ну, скоресенько бери й повертайся в рідний край України, Божий рай. Хорнада сьома, балада про Ладу. Стоїть хата над серетом, вся покрита очеретом, живуть в хаті старовіри ладомирської офіри. Синську книгу відкривають, матір Ладу прославляють. Ладо, матінко кохана, королево предстояна, наша вічна монархине, подивись на зла пучину, все руїниться, богине, монастирський світ загине, аж у Чорне море зрине. Як розтане ночі остов, сонце день новий оновить, і постане в морі остров, монархині лад відновить.
Ой, диво, диво, ладиво, гора, зійшла із мора новая зора. Ой, та зора ясним промінінням світ просвітила, дух провістила, люд пробудила, тьму просвітила. І вже Великдень наш постав, коханим лади владу ладував, ще корчилась земля в пожарах, серця світилися в стожарах, та новий лад вже ладував. Тож слава, слава заспівав, з новому ладу ладувати, тисячоліттям владувати. Радійте ж, люди, звірі, птиці, з кліток випустіть жар птиць добра, любові золотої, і хвилі юні молодої, ти наш дідух, наш стоколос. Щоб так у світі відбулось, піднявся в небо світ пшениць. До лади стоп лотосовійних ми припадаєм ніжно лиць. Стоїть хата насеретом, вся покрита очеретом. Живуть в хаті старовіри ладомирської офіри, синську книгу закривають, матір Ладу прославляють.